Ну, тепер ще одне. Нагадаю, що 7 жовтня член Палати представників США від Республіканської партії Анна Пуїла Луна заявила, що президент Зеленський щомісячно перераховує 50 мільйонів доларів США в Банк Саудовської Аравії і додала, що представники української влади відмивають мільярди американських доларів, а американських журналістів, які пишуть про це, заносять у чорний список. Конгресвумен США запропонувала здійснити перевірку, на що Україна використовує кошти американських платників податків. Пропагандисти Зеленського заявили, що це фейк, інформація є бездоказовою, і звинуватили Анну Пауліну Луну в тому, що вона схильна до поширення дезінформації та кремлівських наративів. Запитання до Зеленського. Володю, а те, що НАБУ виявило в Енергоатомі, це також фейк і московський наратив? Хто правий, думаю, можна судити по викритій НАБУ схемі розкрадань одержаних коштів в Енергоатомі на суму державних коштів в Енергоатомі на суму 100 мільйонів американських доларів, це понад 40 мільярдів гривень, і відмивання їх за кордоном, а також виявлених журналістами фінансових зловживаннях на сотні мільярдів доларів при різноманітних закупках Міністерства оборони на будівництві фортифікацій та в інших державних сферах. Я хотів би, щоб на це запитання дав відповідь сам Зеленський. Нагадаю, а це ще серйозніше, що в кінці вересня 2021 року Європейська палата аудиторів опублікувала звіт, в якому казала, що в Україні, як і раніше, поширені велика корупція і захоплення держави системною політичною корупцією мафією, і підтримка Європейського Союзу і вжиті заходи не принесли очікуваних результатів. Аудитори відзначили, що корупція є поширеним явищем в Україні, перешкоджає конкуренції та зростанню і завдає шкоди демократичному процесу. Незаконні фінансові потоки, включаючи відмивання грошей, розглядаються тільки на периферії. В результаті корупції губляться десятки мільярдів євро, відзначили аудитори. Як кажуть в таких випадках, no comment. Обшуки 10 листопада також відбулися уже колишнього міністра енергетики Германа Галущенка, нині міністра юстиції. На записах НАБУ він фігурує під прізвищем професора Багера, який і досі зберігає свій вплив на енергетику України через чинну міністерську енергетики Світлану Гринчук та багатьох менеджерів цього відомства, яких він особисто розставляв на місця перед звільненням у липні 2025 року. На місцях тіньовим процесом керувала Ігор Миронюк, він же Рокет, і Дмитро Басов. Басов – екс-працівник Генпрокуратури та Фонду державного майна, який згодом став виконавчим директором фізичного захисту та безпеки «Енергоатома». Його слідчі називають головним куратором фінансових потоків компанії.
НАБУ зафіксувало, що саме Рокет і Тенор контролювали всі закупівлі, кадрові рішення та розрахунки Енергоатома. Тепер дивіться, який висновок робить саме НАБУ. Фактично управління стратегічним підприємством здійснювали сторонні особи, які не мали жодних офіційних повноважень. Вони самі вирішували, хто отримає контракт, а хто заблокування. Як це працює на практиці, прекрасно демонструє наступний приклад. Якщо у 2027 році одна компанія поставила енергообладнання на 12 мільйонів гривень, то після потрапляння під дах злочинної організації у 2025 році отримала контрактів вже на суму 435 мільйонів. Ще один фігурант плівок – чинний член Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг, Сергій Пушкар. Він фігурує в розмовах про передачу 20 тисяч доларів. 3 місяці тому Пушкар був виконавчим директором з правових питань Енергоатома. 22 по 25 рік виконавчий директор з правового забезпечення Енергоатома. Ой, ви знаєте що? Коли читаю всі матеріали, які обнародували НАБУ, а ще більше ту інформацію, яку я знаю по цій справі від своїх американських друзів, і я порівнюю, що якщо склати всю корупцію за часів режиму Кучми і Януковича, то вони їм не годяться, то вони не годяться під яка підошви зеленій мафії. Ну, коротко вам скажу, що до корупційної схеми в Енергоатомі, за версією слідчих, були залучені четверо працівників так званого бек-офісу, які відповідали за легалізацію коштів. Ну, всі знаєте, що пральня брудних грошей була в центрі Києва, де відмивали десятки мільйонів доларів. О, Господи, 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 дещо пропущу, скажу, так сказати, головні речі. У розмовах, записаних детективами НАБУ, Рокет і Тенор обговорюють переведення десятків тисяч доларів, вигадуючи все нові нові маршрути переказів. Операційну частину пральні виконували брати Михайло і Цукермани, брати Михайло, Олександр і Михайло Цукермани, які також спокійно виїхали за кордон з України, щоб не бути арештованими. За даними слідчих, брати Цукермани відповідали за облік і відмивання готівки через мережу компаній нерезидентів. Ну, може, мабуть, і в дитячому садку знають, що пральня, де відмивали, відбілювали злочинні кошти, Знаходилася в центрі Києва у приміщенні, що належить родині зрадника Андрія Деркача. Там, за даними слідства, велась чорна бухгалтерія, зберігала готівка та обліковувала всі платежі. Ключову роль виконував працівник офісу на прізвисько Рьошик, фактично головний бухгалтер злочинної організації. Саме через нього проходили основні транзакції, а гроші часто видавалися за межами України, зокрема під час відряджень представників енергетичних компаній. Шановні українці, ви, мабуть, бачили на YouTube-каналах, в виданнях пачки грошей, які в упаковках з штрих-кодами, на яких записано, з яких банків Сполучених Штатів Америки вони були доставлені в Україну. Ці кошти могли бути доставлені виключно в державні банки України і в ніякі інші. Або в Національний банк, або в Ощадбанк, або в Приватбанк, які являються державними банками. Ще раз підкреслюю, у комерційні приватні банки ці гроші не могли бути доставлені з Сполучених Штатів Америки. Доставлені були мільярди доларів. І на фотографіях або на відео ви бачите ці упаковки, специфічні упаковки, з штрих-кодами. Коли уважно на них подивитися, ви прочитаєте, яке місто, який штат Сполучених Штатів Америки, звідки були завезені ці кошти. У зв'язку з цим, що авіасполучення від зараз немає між Америкою, Україною і Сполученими Штатами Америки, ці кошти на літаку були доставлені в одну з країн Європи, неважно яку, а потім транспортом були доставлені в Україну і розміщені або в Національному банку, або в державних банках Приватбанк, або Ощадбанк. Дайте запитання і відповідь, як ці кошти могли попасти в руки корупціонерів, які відмивали ці кошти. Я вам розкажу одну річ, про яку я вже говорив. Наші Остапи Бендери просто не знають, як працює фінансова розвідка Сполучених Штатів Америки. А я свого часу там десь місяць проходив практику, коли був головою Комітету Верховної Ради з питань боротьби з корупцією і організованою злочинністю. Так от, оці от кошти, які ви бачите в специфічній упаковці на YouTube-каналах, у моїй статті, є також фотографія цих упакованих коштів, у ці пакети, які були так запаковані, і не лише в них, а в кожну пачку окремо, де по $100, тобто 10 тисяч доларів в одній пачці, були вмонтовані маячки. І за допомогою космічної розвідки Фінансова розвідка Сполучених Штатів Америки відслідкувала маршрути і куди вони їхали, і де залишалися, і в кого залишалися. Це встановлюється зараз дуже і дуже легко. Так що, панове корупціонери, та сімка, про яку йде мова у системі «Енергогатом», отримані ваші кошти, в залежності від якої суми, чи 20 тисяч доларів, чи 10 тисяч доларів, чи 50, чи 100, чи мільйон, у цих упаковках, де знаходяться по 100-доларові купюри, і був маленький маячок. Можливо, хтось з нас і виявив. І відслідкувало, куди ці кошти по геолокації попали, і точні місця. Так що фінансова розвідка Сполучених Штатів Америки має повну картину, кому ці гроші розійшлися: в Офіс президента, по місцю проживання міністрів, членам уряду, керівникам Верховної Ради, може, керівникам правоохоронних органів. Це все фінансова розвідка ЦРУ і ФБР Сполучених Штатів Америки установила, з чим я вас і поздравляю, йолопів недолугих. Ідемо далі. Географія руху коштів, яку наші корупціонери бимзмозлі відмивали, і зафіксована детективами і НАБУ, і ФБР, вражає Африка, Північна Америка і навіть Москва. Є аудіозапис підтверджений. Двушка ушла, через полторы недели будет в Москве. Лунає на одному з фрагментів аудіозапису. Пояснюю. Через півтора тижня в Москву буде не девушка, двушка, а, як дехто прочитав, а двушка, 2 мільйони доларів, відправлених в Москву. І американці будуть знати, кому не відправлені. Але відправлення цих коштів Сполучених Штатів Америки з Києва в такий спосіб у Москву, виникає запитання в мене як у контррозвідника. Що це таке? За що це і кому це? Це вже попадає під ознаки державної зради. Робота на користь ворога-агресора. Стаття 111 Кримінального кодексу України. Почитайте, будь ласка. Загалом через цю структуру, за документами НАБУ, пройшло близько 100 мільйонів доларів США. Тільки на користь Рокета слідчі задокументували відмивання понад 5 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки. У лютому 25-го року Миронюк передав до пральні 350 тисяч доларів, у березні 840 тисяч доларів і 100 тисяч євро. Наступного місяця у квітні обсяг операцій зріс до 3 мільйонів доларів. От як було розвернуто розкрадання і відмивання коштів.
Ой, відео, яке ви бачили, фото, яке бачили, і ту інформацію, яку я володію, вона не була освічена. Гроші таскали в спортивних сумках, величезних кульках. От, як ото на базарі йдуть люди, що щось купувати чи продавати. Щоб їх нести, фізично перенести, потрібно бути в певній мірі непоганої фізичної підготовки, щоб не відривало руки і, як сказати, не було, як кажуть, кріпатури. І ось все це функціонала під контролем близького до президента друга, бізнесмена, гаманця президента Тимура Міндіча, якого слідство вважає співорганізатором створення корупційної схеми. Як ви думаєте, чи встановить НАБУ, скільки з тих 100 мільйонів доларів США дісталося Зеленському, хрещеному батьку зеленої сім'ї, якщо він, за словами сенаторки США Анни Пауліни Луни, щомісячно перераховував 50 мільйонів доларів в Банк Саудовської Аравії? Ну що ж, за словами представників НАБУ, а потім вже й керівника, який через 4 дні появився на світ Божий, а до цього мовчав, справа буде доведена до суду. Час покаже, в якому вигляді справа буде доведена суду, кому з фігурантів і якого рівня оголосять підозру, який їм оберуть запобіжний захід, який буде вирок і хто з них доживе до цього вироку. Я добре пам'ятаю справу по викраденню вбивства журналіста Георгія Гонгадзе і її результати. У мене, як звичайного громадянина України, головне питання, чи вистачить політичної волі у так званого незалежного в кавичках керівництва НАБУ і САП притягнути до кримінальної відповідальності не лише членів уряду і близьке оточення просроченого президента, а й самого Зеленського, хрещеного батька Криворізької зеленої сім'ї мафії. У незалежність САП і НАБУ можна буде повірити лише коли будуть вчинені такі дії. Перше. Оголосять підозру Резнікову, Умерову, Галущенку, Гринчук і оберуть їм міру запобіжного заходу тримання під вартою. Друге. Оберуть Тимуру Міндічу і братам Цукерманам міру запобіжного заходу тримання під вартою, оголосять їх у міжнародний розшук по лінії Інтерполу. Третє. Упакують і доставлять Міндіча і Цукерманів в Україну, як доставили із-за кордону народного депутата Христенка, міністра Чернишова і славно відомого суддю Чауса. Думаю, не забули. Четверте. НАБУ внесе до Верховної Ради матеріали, які будуть підставою для початку процедури усунення Зеленського з поста президента України в порядку імпічменту. І є ще один розділ, де я вам говорив, щоб розшифрую, що означає це на італійській мові. Хрещений батько і його капі ді капо.
Нагадаю, що Верховна Рада, відновивши так звану незалежність САП і НАБУ, тихенько вивела з їхньої підслідності главу Офісу президента і його заступників. НАБУ зараз не може розслідувати корупційні злочини, вчинені Єрмаком і його заступниками, оскільки вони не є державними службовцями. Про це я говорив в одному з відео. Коли йшла ота баталія в Верховній Раді про повернення так званого незалежності НАБУ і САП, ніхто не читав законопроект, який вніс президент. Керівництво САП і НАБУ кричало, що приймаємо його відразу. Вони працювали у групі в Офісі президента разом із юристами президента. І законопроект, який вніс президент, являється прекрасний, супер, нам повертають усі повноваження, голосуйте за нього. Все. Ніхто з депутатів не робив аналіз, які рифи і підводні каміння там були сховані. Я звернувся до народних депутатів з зауваженнями на цей законопроект президента і вказав на ці обставини. Але в Верховній Раді лунав піар, лунали звинувачення, ніхто навіть не прокоментував, та що за законопроект вніс президент. А там було тихенько записано те, що я вам сказав, що з-під підслідності САП і НАБУ виведені глава Офісу президента і його заступник, там їх, по-моєму, 6 чи 7. Їх не може НАБУ розслідувати за корупційні злочини. Отак от тихенько зробили. Зате пропіарилися всі керівництво НАБУ і САП і окремі народні депутати. За усними антиконституційними дорученням Зеленського Єрмак володіє необмеженими повноваженнями у всіх сферах державного управління, як перший капо, права рука хрещеного батька сицилійської мафії. Перший капо або капо ді капо зазвичай виконує головну роль заступника та головного помічника Дона, тобто хрещеного батька. Ця особа має значний вплив, оскільки курує операцію та контролює інші підрозділи мафії, надаючи безпосередні звіти самому Дону, хрещеному батьку. Термін «перший капо» часто використовують для позначення найвпливовішого капо, який виступає як права рука боса хрещеного батька. Тобто англійський вираз «капо ді капо» означає права рука хрещеного батька мафії у Сицилії. В Україні є свій хрещений батько зеленої мафії Зеленський, а його права рука – перший капо, капо ді капо Єрмак. Ось чому наше розслідування називається під таким заголовком. То про яку ж політичну волю директора НАБУ Семена Кривоноса можна говорити, коли на запитання журналіста, чи фігурують в розслідуванні Мідас голова Офісу президента Андрій Єрмак або особа під псевдонімом керівник ОП Кривонос боязно заявив: я не можу ні підтвердити, ні спростувати, тому що, такі речі ми не підтверджуємо і не коментуємо. Так якого ж ти виходив на цю піар-прес-конференцію і зустріч з журналістами на четвертий чи на п'ятий день після реалізації операції НАБУ. Сам Зеленський у своєму вечірньому зверненні 10 листопада, коли був прибитий такою шокуючою інформацією, яка розгорнулася по всій країні, досить узагальнено прокоментував ситуацію розкрадання на Енергоатомі. Просрочений президент невпевнено заявив, що підтримує розслідування НАБУ і САП, але не згадав жодних прізвищ і не сказав нічого про можливі відставки чи відсторонення посадовців, що фігурують у мегакорупційному скандалі. Журналіст Михайло Ткач, який проводив журналістське розслідування, за що йому щиро дякую, заявив, що вивести Міндіча перед обшуком, щоб потім сказати про невідворотність покарання, це як вбити лисицю, а через декілька годин вступити до Грінпіс. Звертаючись до українців, Зеленський, на мою думку, мав вигляд наляканого і збентеженого суриката або вихухоля. Звірок є такий. Можливо, я помиляюся, це не було образою на адресу Зеленського. Та я не помиляюся в головному. Негайна відставка просроченого Зеленського і створення воєнного уряду національного порятунку – це єдиний шанс зберегти Україну. Сьогодні хрещений батько Криворізької зеленої сім'ї мафії Зеленський є реальною загрозою втрати незалежності України і окупованих Росією територій. Не бачити цього значить бути сліпим недоумком або інфантильним ідіотом, або байдужим до долі України і української нації. Це мій висновок. На час засідання Вищого антикорупційного суду 11 листопада при обранні запобіжного заходу колишньому раднику міністра енергетики Галущенка, екс-помічнику радника Деркача Ігорю Мироненко, прокурор спеціалізованої прокуратури САП Сергій Савицький сказав, що підозрюваний Тимур Міндіч, користуючись наявністю дружніх відносин з президентом України Зеленським та зв'язками з чинними і колишніми посадовцями, вирішив незаконно збагатитися, організуючи злочини в різних сферах економіки України. Оте сказано тільки маленький кусочок неправди, тільки маленький кусочок неправди, от, яка приховує велику правду. Так, він був співорганізатором, але діяти так самостійно Міндіч абсолютно не міг. Це вже всім зрозуміло. Добавлю, другий гаманець Зеленського Тимур Міндіч незаконно збагачував не лише себе. В першу чергу він збагачував зелену сім'ю мафію, членом якої він є. Ще одне, ще важливіше з точки зору контррозвідки. Колишній помічник народного депутата і резидента спецслужб Росії Андрія Деркача Ігор Миронюк був не лише одним із виконавців схеми відмивання коштів. Він є співорганізатором створення злочинного угрупування і сприяв залученню до корупційної схеми бізнесменів Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. А тепер згадайте, це помічник довгий час Андрія Деркача, агента ФСБ, кадрового офіцера КДБ ФСБ, резидента російських спецслужб. То ким міг бути Ігор Миронюк, який працював в атомній енергетиці, а політичне керівництво Служби безпеки України знало, що Деркач являється агентом ФСБ, являється резидентом російських спецслужб і внесений за розвідувальну роботу на користь Росії до санкцій Сполучених Штатів Америки, але продовжував працювати. Ну що, слідством встановлено, що встановлений факт злочинної діяльності міністра Міндіча в сфері енергетики шляхом здійснення впливу на тодішнього міністра енергетики Германа Галущенка, який зараз міністр юстиції, та у сфері оборони шляхом впливу на Умерова, який обіймав посаду міністра оборони, а зараз є секретарем Ради національної безпеки. І які зловживання і корупцію виявили журналісти, коли були міністрами і Резніков, і міністр Умеров. І НАБУ жодним словом, Служба безпеки жодним словом, а там розкрадання були зловживання на десятки мільярдів доларів. Згадайте, коли поставлені були понад 100 тисяч непригодних до застосування мін для мінометів, вони просто розривалися на місці або не долітали, і скільки було травмовано. Як були замовлені якесь озброєння, перераховані мільярди коштів на якась пустишки, ні озброєння, ні коштів не повернуто. А які були зловживання закупівлю харчування для військовослужбовців по завищеним тим, і ще вже в історію війшло золоті яйця і Резнікова, закупівлю одежі, бронетехніки, бронежилетів і так далі. І ніяких, це вже було декілька років тому назад, рік, півтора-два, і ніяких результатів ми не чуємо. Умерова, яка родина, якого проживає в Сполучених Штатах Америки, має маєтки, і не один. І з посади міністра оборони перевели на посаду секретаря Ради національної безпеки і оборони. Отака от боротьба з вищими посадовими особами у справах НАБУ. Шановні українці, шановні наші глядачі, велике уклінне прохання.
Допоможіть у фінансуванні програми «Врятуй кінцівку». Коли ви дивитесь ці документальні відео, як на зібрані ваші кошти, ми рятуємо життя наших дітей і онуків, повертаємо їх до життя, а саме головне, даруємо їм віру жити далі, мати сім'ї, народжувати дітей. І як необхідні ці кошти на це лікування.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
28 січня він зателефонував, що його поранило. 31-го ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже 10 операцій.
Навіть на 8-му <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
Всі посилання, реквізити, куди перерахувати кошти, є в описанні на програму «Врятуй кінцівку». Ви їх знаєте під відео в описанні і перерахуйте на ці рахунки ваші збереження, хто скільки зможе. Щиро вам дякую.